Ну і будеш їхало, не будеш. Я ліпше об'їду, бо то воно пошолопане. Негритоска мене вже тут покушення вже хотіла шейха задавити, то от я з того трохи їм не довіряю, тим більше вони тут старі. У мене окуляри сонячні, а в них від зору з такими толстими лінзами, що там можна атоми через мікроскоп побачити. І як вони в вісімдесятилітньому віці машини водять. О, ще одна, що, бля, роз'їздилися тут. Ай, а ото Оскар. Тільки не Оскар Хартман мільярдер, а той. З комуни тут Оскар, муніципалітет. Якісь вони тут такі портки носять.
Що таке?
Як якісь не плавки, а трусіля.
Що?
Що це хтось так лахає по-українськи.
Ні, то данці.
То данці. Бо ржати на всю катушку можуть п'яні українці тільки.
Ну і не тільки п'яні.
Не, не тільки п'яні. Я можу в третій ночі. Ой, йоп твою мать, я чуть не впав. По бордюрах воно щось так трохи страшно. Треба колись розігнатися на всю катушку і пробувати з бордюрки, але ні, акумулятор ще повідлітають і застрягну посеред вулиці. Пйосік, ти без хазяїна, ти дивись на мене не пригни.
Що?
Пес без хазяїна і ще на мене вскочить.
Де ти? Боже, Іван, ти що боїшся?
Ні, та я псів не боюся, я не боюся псів.
Де сюди, бачиш?
Таких, яких я не зможу завалити, я не боюся. Я боюся таких всяких, от як він, щоб він мене з'їсти зможе, то таких боюся.
Йопт. Це якась дворняжка, не знаю.
Бультер'єрів, всяких ротвейлерів. От таких то боюся. А таке ні, то підюлька маленька. Дьяволо дати снаги. У мене тільки одна лишилася. О, діти на другий раз протез хай кусає. Зуби собі поломи. Коротше, як схоче мене жерти, то я підставлю ту ногу, де протез. І зуби собі поломи.
Я сюди вона дивиться.
Гуляти так можна кожен. Там така територія велика, що є де гуляти. І ото вся Данія, то є. Ото, де ми зараз є, то не тротуар, то проїжджа частина. І там проїжджа частина, а ото такі вулички. І, коротше, всюди рівнесенько так, що я не розрізняю, де дорога, де тротуар. Всюди заїзди, з'їзди, ну трохи такі бордюри, але з плавним спуском. А я їду в такі от штукенції. Моє Бентлі повністю на пульті. Ну, якийсь скутер. Класно. Тут якийсь такий ганджубас росте. Ні, то не ганджубас, я то листочки впізнаю. Десь то таке я бачив відео на тіктоці, що чувак їхав і по праву сторону ціле поле канаплі засіяне. І він каже, що вже він тепер давно не вживає, бо в студентські роки курив. І каже, отут поставити палатку і жити можна. Зразу крутити, курити. І прямо посеред поля палатку поставити. І собі живеш, як він каже, в раю. То розказували, десь в Індії є якісь такі лопухи, що ти їх їсиш, але то не, не ковтаєш, а жуєш. І тобі...
Часом не такі лапухи.
А я не знаю, може й такі. І, коротше, тобі так стає класно. Таке все беззаботне, в тебе якісь такі ідеї там. Тобі здається, що от завтра ти вже станеш успішний, мільйон виграєш і там все. Коротше, галюніки такі ловиш конкретні. І люди там, вони, ринки переповнені тими лопухами.
Стань, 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 стань. Та стань, я хочу буду взяти.
Що таке? А я думав, там їде машина.
<laughs> Тримай.
І от ті лопухи, вони їдять, ну, типа, жують. І, коротше, від того вони якісь такі, як в трансі якомусь такому. І всі базари пере...
Хочеш?
ну, зараз, переповнені тою хернею.
Зараз.
Люди не купляють ні їду, ні нічого, їм пофіг. Їм головне пожувати тих то листя. І то такий бізнес там на тому класний роблять. І воно не вважається наркотиком, воно ж, ну, типа безобідна якась фігня. Але якщо її поїсти, то от так торкне. Не знаю, вони то жують. Ну, не листя коки, то не кокаїнові листя. І то десь в Індії росте воно.